Кожного Бога, я не кажу земного Бога, якому люди самі надали статус богів або синів богів, а ті, що характеризують астрономічні явища, а ті, що говорять про планетарні речі, то кожного такого творця, чи Посейдона, чи в Крішни, чи в когось іншого, це символ в руках тримає триглав трисил. Символ творчості, символ буття Всесвіту. Це має бути 22 червня. Ми його святкуємо знову-таки за місячним календарем, відповідно до розп'яття Христа, який знову, я кажу, плаває, розпинають, і ніхто над цим не думає, то на початку березня, то аж в кінці, то в кінці березня, а потім аж на початку може бути травня. І звідси відраховуємо оце свято Троїці. Хоча в дійсності це 22 червня. І нарешті останнє свято – це свято Покрови. Свято, коли 22 вересня ніч стає довшою, і тоді якби мати земля, мати Покрова, все накриває своїм покривалом і зберігає його до наступної весни. І не тільки зберігає як насіння, як коріння і тому подібне, а зберігає само життя. І це є великим святом теж для українців. І тут ще одному, тому що якщо подивитися свято Покрови, то це восьмиконечна зірка. Якщо для попереднього свята це триглав, або те, що ми називаємо за Карамзіним, онуком останнього казанського хана, який придумав оцю назву Тризуб, от, коли писав історію імперії Російської, не розуміючи, що воно таке, то триглав, трисил, найбільш енергетичний символ, змінюється іншим під час Покрови, це восьмиконечна зірка. Зірка Покрови, яку носять наші військові, як захисники нашого роду. Восьмиконечна зірка, яка перегукується із книгою Ідзінь.
і тим світоглядом, який в Китаї зберігся від санскриту, як шлях даний, або вони називають шлях Дао. Коли питають китайців, що таке шлях Дао, а вони кажуть, ну це слідувати шляху. Вони не знають, що воно таке, але коли ми говоримо шлях даний, це, по суті, програма нашого життя, програма нашого буття. Це від початку, від народження до кінця замкнуте коло, коло виконання чи космічної задачі, чи планетарної, чи іншої. В тому числі це відноситься і до таких понять, як український там рід, як український етнос, починаючи від зародження і до кінця буття. І ми користуємося цим символом. От він не ввійшов ще в обіг, а от бачите, тільки таким чином побічно, бо навколо оцих восьми променів, які йдуть від центру, а в центрі два символи він і вона, добро і зло, темрява і світло, те, що в Китаї збереглося як інь і янь, чоловіче і жіноче. Але ще по колу йдуть триграми. Триграми жіночого і чоловічого, їх поєднання, і які символізують різні сторони буття, різні сторони цього космічного кола. Але це лише одне коло невелике, яке котиться по великому космічному колу, тобто коло буття там нашого етносу по великому колу триграм, але уже космічного року 26 тисяч років, в періоді обертання Сонця навколо більш важкої зірки Сіріуса. 26 тисяч років. І відповідно до цього змінюється роль тих чи інших сузір'їв і їх впливу на перебіг природних процесів на нашій планеті. Оцей символ, він ще не обговорюється, не знайшов поширення, але тим не менше він такий же самий, як сонячний хрест, це Різдво, як яйце-писанка або яйце-райце, це Великдень, це Триглав Трисил 22 червня і нарешті зірка Покрови, символічним значенням життя, буття і його відтворення.
Це свято Покрови. Оце найбільші свята і символи космічні, які збереглися у нас. Бо я наголошую, я вже говорив про це. Немає жодної іншої країни, точніше, країни, вони чи держави виникають і зникають, а от етноси як дерева, як роди, вони залишаються до тих пір, поки не закінчують свою космічну задачу на нашій планеті. Так от такі космічні символи, які говорять про призначення етносу, про його роль в бутті планетарного людства, збереглись лише у нас, в нашій свідомості. І це ми маємо якби нести людству і повернути значення цих символів. Бо немає, ще раз наголошую, жодної країни, в якій би всі космічні символи в їх первісному значенні збереглись так само, як в Україні. Є окремі країни, там, наприклад, у євреїв є кілька символів, які залишились після дуже такої тривалої історії їхнього шляху в історії людства. Ну, наприклад, зірка Давида – це зірка Велеса, де трикутник духу енергії золотого кольору зустрічається з іншим трикутником, трикутником розуму, і на їх перетині виникає блакитного кольору, і на їх перетині виникає зелений колір, колір життя. Тільки кольори вони позабули, а просто геометричний образ. А що таке зірка Давида? Попитайте євреїв, вони не знають про це. Точно так же, як вони, є в них символ семисвічника. Але що таке семисвічник і його значення, ви теж не знайдете. Але це окрема історія, яка відноситься до іншої сторони нашого буття. До того, що я вже згадував, що людина – це не тільки фізична оболонка. Це, крім тіла фізичного чи біологічного, це тіло інформаційне, це тіло духовне, це тіло так зване біосферне чи інтуїтивне і так далі. І от тут уже зовсім інша будова Всесвіту, і тут от значення семисвічника має зовсім інше походження. Але це окрема розмова.
І окрема тема, бо вона теж говорить про призначення того чи іншого етносу, того чи іншого прошарку планетарного людства в історії і еволюції людства. Дуже гарні в цьому відношенні символи в Японії, сонце, що сходить, і не треба віддати належне значенню цього символу в Японії, або в Кореї, де теж сонце і триграми. Триграми, що залишились з цієї історії Ідзінь. От. І від того світогляду, який ми знаємо, чи може хтось чув, хтось знайомився, це так званий даосизм. От коротенько про ці величні свята, які є. Тож ті, хто дійсно хоче святкувати Новий рік, я запрошую до 21-22 грудня народження нового сонця. І це не тільки фізичне явище, бо кожному фізичному явищу якби відповідає і передує інформаційна сутність, і не тільки, а й енергетична, і те, що ми називаємо духовна і тому подібне. Тож, якщо хтось хоче дійсно віддати належне тому величному астрономічному явищу, яке дає нам життя, нашому сонцю, ну, мовно, Богу Ра, той має святкувати це з 21 на 22 грудня.
Пане Василю, у мене одне маленьке уточнююче питання.
Дякую за...
Чи можемо ми, от, власне, дійти до цього моменту, щоб Україна і весь світ перейшли на святкування 21-22 грудня?
Ага, будь ласка.
Чи це на сьогоднішній день неможливо в наших сучасних реаліях?
Ви знаєте, ми не можемо ні нав'язувати, нічого. Це повинен бути новий світогляд, нове розуміння. А ви розумієте, що перепрограмувати те, що запрограмовано, практично неможливо. Для цього, кажуть, для того, щоб з'явились носії нового світогляду, треба, щоб померли носії старих традицій і старого світогляду. Перепрограмувати, на жаль, в зрілому віці не тільки окрему людину, а цілі етноси неможливо.
Ми лише можемо дивитись на ті символи космічні, які є і які є інваріантами світогляду мислення того чи іншого етносу, і говорити про його призначення. І от якщо призначено людині бути, от як знаєте, є те, що пакет музиканта, то так, можна його не навчати, можна його заставити робити якусь інженерну справу, ще що-небудь, але він все одно буде тягнутися до музики. А отаких перепрограмувати і навчити музиці можна. Але змінити тих, що вже запрограмований, вже неможливо. Тож ми маємо поступово нести, от як свого часу християнство те ж саме, спочатку воно зародилось там умовно за часів Христа, як світогляд, що відповідав тим реаліям, які були на землі на той час. Але, наприклад, в Україну все це прийшло тільки аж в X сторіччі поступово, а взагалі почали сповідувати повністю християнство в Україні тільки десь в кінці 15 сторіччя. В найглухіших куточках України тільки, як кажуть, були деякі елементи християнства, але вірування були зовсім інші. Все це йде поступово. Ось таким чином. Так що всьому свій час. А ми лише маємо відкривати людям очі і поступово, поступово закладати основи нового світогляду, того світогляду, який відповідає третьому тисячоліттю і тим реаліям, які існують навколо нас, як кажуть, розкрити очі людям, бо люди дивляться якби в своїй хатинці, в своєму дворі і не бачать, що робиться навколо. Ми маємо піднятись вище і підняти інших, щоб вони подивились іншими очима на той світ, в якому ми з вами існуємо.